Десь півроку тому я збирав такі радіоконструктори, жучки-світлячки. На сьогоднішній день вони коштують сімдесят п'ять гривень, і одного я лишив, щоб потім зробити дешево. І ось настав той момент, коли я вирішив зробити із картону. Пачка такого гарного картону коштує около ста гривнів. Цей картон проклеєний з обох сторін, зложений. А якщо з такого картону вирізати, то пачка такого картону тридцять п'ять гривнів коштує. І, звичайно, з пачки їх можна вирізати дуже і дуже багато. Що помимо картону ще нам потрібно буде? Звичайно, нам потрібні будуть батарейки. Батарейки около п'яти гривнів багато замовив, але краще купувати дорогі, на них буде довше працювати. сімдесят п'ять гривнів – це ж вартість без батарейок. Перемикач, щоб вмикати. Вартість одного гривня двадцять три, але це теж з урахуванням, що велику кількість закупляю. Резистори. Резистори нам потрібні будуть на сто Ом. Якщо купувати велику пачку, то один резистор коштує п'ятнадцять копійок. Світлові діоди. Один світловий діод коштує тридцять п'ять копійок. Також нам потрібні ємності під батарейки. Вартість теж около п'яти гривень, як і самих батарейок. Ми до картону прикладаємо цього жучка і обводимо. Я вже обвів. Відповідно до кожного кольору, кожен колір світлового діода. Після чого вирізаємо їх. Вирізав жучків і вже під світлові діоди почав проколювати. Світлового діода анод довгий, катод короткий. Анод – це плюс, а катод – це мінус. Також на мінусі є виямка. І в даному випадку не видно. Вставив світлові діоди і зверніть увагу, як загинав виводи. Аноди ззовні, катоди всередині. Після чого вставляємо ємності для батарейок. Ось так воно виглядає. Після чого потрібно на перемикачах загнути края. Потім потрібно канцелярським ножем зрізати пластиковий повзунок. Вийде ось так. Після чого загинаємо один вивід в одну сторону та два інших в іншу сторону. Ось таким чином. Потім вставляємо дротик посередині отак і підпаюємо його. Значить, де взяти цей дротик? Ось так можна розпустити якусь виту пару або щось інше.
Потім відрізаємо шматочок ізоляції, надіваємо на резистор, откусуємо вивод з резистора і підпаюємо отак до перемикача. Після чого він буде потім загинатися так в сторону, в бік. І тепер перемикач можна приклеювати. Ось з цього боку тут намазуємо клеєм п'ятсот п'ятим і притуляємо його, приклеюємо. Але спочатку потрібно пропаяти ці два дротика анод. Отак анод пропаюється назовні. Потім приклеюється перемикач п'ятсот п'ятим. Після чого вже катод підпаюється до перемикача таким чином. Потім вставляється дротик, припіднімається плата і просовується дротик, щоб підпаяти до мінуса. Ось так виглядає припаяний дротик. Потім його так набік протягуємо в сторону і запаюємо з резистором. Після чого вставляємо батарейку і можна вмикати. Всі жучки повністю зібрані і тепер можна їх вмикати. Увімкнув їх. Ось так вони працюють. Одні догори ногами, другі ні. Вимикаю світло. І ось така красота виходить. Аж на потолок світять. Але, на жаль, батарейки будуть доволі швидко сідати.